Привіт-привіт! Нова серія вже у вас. Але спочатку попрошу лайк, підписку, коментар. Ми починаємо. В цій серії Трабзонспор перевірить нашу команду на міцність. Чи пройдемо ми цю перевірку? Дізнаємось. Повідомлення від агента. Внось останні зміни пропозиції по контракту. Але в мене досі немає розуміння, куди переходити. З цього списку мене більш за все приваблює Севілья. Але нам потрібно 4 м'ячі ще забити. І це якщо просити мінімальну ЗПшку. Ну, спробуємо Севілью. Наступний матч проти Касімпаша на виїзді. Касімпаша фаворит зустрічі. Тримаємо кулачки. Перший тайм розпочинається. 12 місце зустрічається з 16-м. Прямий конкурент. І тут потрібно нам брати очки. По флангу забігання. Навіс. Але невдалий, на щастя, для нас. Тепер Касімпаша йде в атаку. По флангу. Тягне м'яч. Пас. Це вже небезпечно. Воротар на місці. Ой-ой-ой, помилка, помилка в захисті. Ну вибийте м'яч. Фу, відбились. Ой, знов помилка, але знову помилка. Ой-ой-ой. Проривається до воріт, але захист на фланзі. В центр м'яч. Перехоплюємо. Так, притисли нас зараз господарі. Касімпаша в атаці. Заблокований удар. І перерва 0-0.
По флангу розпочинається наша атака. Мілевський. Забігання. Чи буде удар? О! Це близько було. Так, в нас є мета потрапити в Севілью. Щоб туди нам гарантовано потрапити, потрібно забити 4 м'ячі. До кінця не розумію, як це відбувається, підписання цього контракту. Мілевський по флангу запускає. Заміна. 84-та хвилина, заміна. Нічого не зробили ми в атаці. Касім Паша в атаці. Навіс. Удар. Гол. 92-га, 93-я хвилина. Пропускаємо. Прикра поразка на останніх хвилинах. Мілевський випадав з гри. І коментар дуже влучний. Проблеми всюди. Куди не плюнь. Скільки можна? Ну так, ця нестабільність людей дратує. Хатаєспор приймає Газіантеп. 15 місце проти 16-го. Заруба повинна бути. Мілевський в атаку. І удар! Що? Що відбувається? Ліва нога? Через це? Я вже бачив цей м'яч в воротах. Ну, господарі атакують. Переводять м'яч на фланг. Зміщується ближче до центру. Центр пас. Назад на фланг повертає. В штрафному заблокований удар. На фланзі атака розпочинається. Чи буде навіс? Ні. Пас назад. Удар дальній. Воротар на місці.
Ой-ой-ой-ой-ой. З кутового. По відчуттях здавалося, що Артем прийме цей м'яч. Це буде його. Переграв нашого захисника, нападаючий Абубакар. На Баду, пас. І! Є! 1-1. Гольовий. Гольовий пасік від Артемки. Це було красиво. Не часто комп'ютер вирішує забігати вперед. І ось це нарешті сталося. Ой-ой-ой-ой. Удар. Ох! Ну, не щастить. Не щастить. І господарі починають свою атаку. По флангу. Забігання. Пас назад. Воротар на місці. Свисток на перерву 1-1. Господарі розпочинають атаку по флангу. Простріл, штрафний, удар. Воротар на місці, тягне. І вибиваємо м'яч. В другому таймі взагалі ми не можемо створити моментів. Тож нічия не дуже то і погано виглядає Артем на другому поверсі. Фінальний свисток. 1-1. Стійка завадила Газіантеп вийти вперед в матчі з Хатайспор. Так, дійсно, ця стійка надовго запам'ятається. Керівництво клубу Газіантеп незадоволено нашим прогресом. І тому під питанням продовження контракту на наступний сезон. Нове позначення з'явилось.
В переговорному процесі перебуваю я. І тут, як Севілья, теперішній клуб теж в такому статусі. Цікаво, в рекомендаціях так само так. Всі 5 клубів, я так розумію, в цьому статусі. Ну, цікаво, чим це закінчиться. Мілевський може піти у оренду. Не хотілося б. Хотілося б повноцінний контракт з новим клубом. Дуже <laughs> цікаво, яким чином Газінтеп фаворит зустрічі з Трабзонспор. 16 місце проти 5-го, і ми ще й фаворити. Невже у Трабзонспора якийсь спад в грі? Але й не те, щоб у нас якийсь підйом був по грі. Бо ми ледь-ледь нічиї видряпуємо. В атаці Трабзонспор небезпечно. Воротар взяв. Ой-ой-ой, накрутив. Удар. Воротар на місці. Тягне. Перерва. 0-0. 0 ударів. Це багато про що каже. Ну, команда більше сконцентрована на захисті. В атаку взагалі ніхто не може бігти, йти. Всі думки тільки про власні ворота. В цьому і проблема. Бо сам Мілевський не зможе обіграти захист. Трабзонспор виходить в атаку. Гостра передача. Розпасовочка. Ой-ой-ой.
Воротар на місці. Заміна Мілевського. 82 хвилина. Жахлива гра. Жахлива гра всієї команди в атаці. По такій грі, за щастя, ця нічия. На перемогу не награли ми. В наступний раз краще зіграй. Будь ласка, ми на тебе розраховуємо. Такі повідомлення Артему пишуть. Башакшехір Газіантеп. Матч розпочався. Башакшехір, 6 місце проти 15-го. Ой-ой-ой. Проходить пас. Стійка. Вже на нашій стороні грає. Ой-ой. Теж непоганий удар. Башакшехір притис нас так до воріт. Не можемо вийти зі своєї половини. Ой-ой-ой, небезпечно. Дальній кут 1-0. Перерва 1-0. Таке відчуття, що і Артем втомився від цього клубу, і клуб від Артема. В центрі поля розпочинаємо атаку. Артем на фланг переводить. Просить пас назад. Штрафної забігає, навіс. Воротар на місці. На фланзі. Навіс. Удар, воротар взяв. Башакшехір в атаці. В центр. І удар дальній, і це гол. Це красиво.
75-та хвилина, заміна. Логічна заміна. 2-0, матч завершився. Вважаю, це сарказм про геніальну тактику. Газінтеп Демірспор. Перший тайм розпочався. 15 місце проти 19-го. Сусіди по дну. Непоганий був пас від Мілевського, але захлинулася атака. Другим темпом. Удар. Гол! Нарешті, нарешті! На тоненького зіграно, офсайду не було. Ліва нога. В цей раз точно. Гол! Неочікувано. Повільно плинула, що взагалі не очікував цей удар. Знов провалився правий фланг захисту. І другий м'яч звідти залітає. До другого тайму девіз: господарі не хочуть, гості не можуть. Видно, що вже нас цей рахунок влаштовує. У забігання яке? Артем віддав шикарний пас. Але кінець гри 2-0. Нарешті, нарешті прокинувся Мілевський. В Газінтеп ходять чутки, що Мілевський зацікавив скаутів з Севільї. Мілевський гравець матчу. Приїхав подивитись скаут якийсь. Команда тижня. Мілевський в нападі. Нарешті повертається. Довго його не було. Газінтеп приймає Каньєспор. Матч розпочинається. 15 місце проти 18-го. 5 очків розділяють ці команди. Каньєспор в атаці багато дозволив. Але воротар відіграв момент.
В минулому матчі дуже багато у нас чого вдало виходило в атаці. Чи продовжиться ця біла полоса, дізнаємось за мить. Ой-ой, який пас. Відіграний захисник наш. По флангу проривається. Але захист на місці. Переходимо в атаку. Мілевський один в атаці. О, заробив штрафний. Ще й жовту видали. Розпочинається наша атака. Дуже гостро. Удар! Заблокований. Якась суматоха була. Не зрозумів, як опинився у нас м'яч потім. Перерва 0-0. Без яскравих моментів. Мілевський навішує на фланг. Головою. Продовжив пас. Баду! О, ну, ця зв'язочка іноді спрацьовує. Мілевський Баду, Баду Мілевський. Навіс від Артема. Це було непогано. Мілевський накрутив гравців і забігає в атаку. Дальній удар. Воротар на місці. Навіс від Артема знову. І це знову удар. Невже гол? Гол! 1-0. Це 1-0, 1-0. Мілевський. Забігання. Ой-ой-ой, небезпечно. Воротар потягнув, потягнув. Красень. Все, м'яч в безпеці. І ми теж.
Розпочинаємо власну атаку. Забігання від Артема, але ні. Засильна передача або запізно почав бігти. Оберіть потрібний вам варіант. Каркас воріт, але на добиванні. І це 1-1. Знов прориваються гравці. І удар. 1-2. Останні хвилини матчу. Кінець гри. 1-2 програємо. Там, де не повинні були програвати. Розконцентрація під кінець матчу. І два м'ячі пропущені. Мілевський гравець матчу. Лідер чемпіонату Галатасарай. Два очки відділяє від Фенербахче. Ну і відстав вже Бешикташ, Трабзонспор. Ми посідаємо 15-ту сходинку, 32 очки. Позаду нас дуже щільно. І зверху над нами теж щільність плотна. Щільність щільна, я б сказав. Несрі. Іммобілі другий. Осім'єн третій. 24-22. І ми сьомі. 13 м'ячів. В наступній серії дізнаємось, куди ми перейдемо. Чи вдасться нам перейти в Севілью. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Па-па!